Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціумом художньої літератури. І тема нашого заняття – транспорт, а також пограємо в ігри. Погляньте, хто сьогодні до нас завітав. Це лялька Оксанка. Вона дуже багато знає всього цікавого та підготувала для вас різні ігри, завдання і, попр... і пропонує з ними погратися. Тож розміщуйтесь, будь ласка, зручненько і почнемо. Уважно розгляньте улюблену книгу ляльки та називайте, що зображено на її сторінках. Відгадайте загадку. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Як ви гадаєте, що це може бути? Автомобіль. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Як ви гадаєте, що це? Автобус. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає, поспішає не зівай, щоб встигнути на трамвай. Скажіть, будь ласка, як можна одним словом назвати всі ці предмети? Транспорт. А що робить цей транспорт? Перевозить людей і діток. А як називають людей, які їдуть у транспорті? Пасажири. А як називають транспорт, що возив пасажирів? Пасажирський. Як ви гадаєте, який транспорт перевозить пасажирський? Пасажирів? Пасажирський. Є наземний транспорт, підземний, повітряний і водний. Той транспорт, який літає в небі, це повітряний. А той, який на воді під водою, це водний. А який по дорозі їде на землі, це наземний. А ось ще буває транспорт, який спецпри... для спецпризначення. Це швидка допомога, поліція, пожежна машина. Дітки, назвіть транспорт, який перевозить людей в повітрі. Ось погляньте. Літак, вертоліт, Дирижабль. А який транспорт рухається по воді? Катер, яхта, корабель, підводна, підводна лодочка і водний мотоцикл. А який транспорт перевозить людей по рейках? Тролейбус і трамвай. Скажіть, будь ласка, який транспорт перевозить людей по дорозі? Пожежна, поліція, газова служба, швидка допомога. А зараз, малятка, давайте з вами пограємо в гру одну таку. Ви будете повторювати за мною слова. Приготувались? Слухайте уважно. Сіли ми в автомобіль, дир, дир, дир. Ви тільки повторюєте слова дир, дир, дир. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Повторіть. Шшш. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Жжж. Ось на потязі я мчу. Чух-чух-чух. Чух-чух-чух. Повторюйте. Любимо ми мандрувати, але нам час працювати. Зараз пограємо в гру один багато. Наприклад, якщо літак, то багато літаки, автобус, автобуси, тролейбус, тролейбуси. Багато ж тролейбусів. Дітки, давайте ще в одну гру пограємо. Погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, який транспорт тут зайвий? Вірно, потяг, поїзд, тому що він їде по рейкам. А тут який зайвий? Автобус, тому що, о, тролейбус, тому що тролейбус він на е, пасажирський транспорт, а швидка пожежна поліція – це спец спеціального призначення. Скажіть, що тут зайве?
Вірно, дирижабля або повітряна куля. Зайва, тому що вона в повітрі літає. Хто, що тут зайве? Правильно, корабель, тому що це водний транспорт. Малята, ви продивилися всі транспорти. Скажіть, які види транспорту ви знаєте? Давайте ще раз назвемо. Повітряний, водний, наземний. А чим же вони відрізняються? Підводний і водний вони плавають тільки на воді. Наземний по дорозі їздять, а повітряний тільки в повітрі літають. Молодці, малята, ляльці Оксані дуже сподобалося з вами грати в ігри, і всі її завдання ми з вами виконали. Тож дякую вам, до побачення!